Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN зазначає, що спікер Палати представників Майк Джонсон стикається з черговим важким тижнем роботи Конгресу США, який має розпочатися 8 квітня, оскільки необхідно вирішувати питання допомоги Україні. Протягом 2 тижнів великодніх канікул конгресвумен Марджорі Тейлор Грін продовжувала здійснювати нападки в сторону спікера Джонсона, застерігаючи його від будь-якого розгляду пакету допомоги для України. Далі говориться про те, що республіканці розглядають можливість розбити сенатську версію пакету допомоги на частину, але проходження такого варіанту через Сенат може стати ще одним важким завданням. Тобто сенатори можуть не погодитися з тими змінами, які будуть внесені Палатою представників у цю версію законопроекту. Також очікується, що цього тижня Джонсон не займеться ухваленням допомоги Україні, а зосередиться на ухваленні законопроекту про відновлення розділу 702 закону про спостереження за зовнішньою розвідкою. Але тут теж немає спільної позиції серед республіканців, і це дуже негативна позиція відповідної статті для нас, яка говорить про такі очікування, що Джонсон може не поставити на розгляд допомогу Україні протягом ось цього тижня, так, який розпочнеться з 8 квітня. І тут, знову ж таки, питання, для чого ухвалювати законопроект про відновлення розділу 702 цього закону, якщо немає спільної позиції. Тобто тут теж тривають дискусії в самій республіканській партії. Також на наступному тижні республіканці Палати готуються направити статті щодо імпічмента міністра внутрішньої безпеки Майоркаса до Сенату. У попередніх відеоматеріалах ми говорили про це і будемо, власне, акцентувати на цих подіях увагу під час цього тижня. Також очікується, що законодавці мають вирішити питання щодо відновлення мосту Френсіса Скотта Кея в Балтиморі в штаті Меріленд. Нагадую, що 26 березня 2024 року там відбувся обвал цього мосту. І очікується, що федеральний уряд може запросити додаткові витрати, так, на відновлення цього об'єкту, і там також можуть тривати дискусії, так, з приводу необхідності виділення відповідних коштів.
Ось така інформація була опублікована CNN, і це було зроблено у вигляді плану, так, що планує здійснювати Конгрес протягом ось цього тижня з 8 квітня. І я знову ж таки акцентую увагу на негативній тезі з приводу очікувань, так, які стосуються розгляду допомоги для України. Станом на зараз ми так і не побачили альтернативну версію законопроекту про допомогу, про яку говорив знову ж таки Джонсон. Ми бачимо, що конгресмени зазначають, що готові голосувати за будь-яку версію відповідної ініціативи, оскільки Україна потребує допомоги, і це ще потрібно було на вчора, а то й позавчора. Тому мені поки що не зрозуміла ось ця позиція, так, з приводу альтернативного законопроекту. І якщо те, що фіксує CNN, воно буде реалізовуватися протягом наступного тижня, тут виникнуть питання щодо послідовності в позиціях Джонсона, так, який говорив, що одразу після фінансування уряду будуть розглядатись питання щодо надання допомоги союзникам Сполучених Штатів Америки, і тут не буде жодних зволікань. І це одна сторона слів Джонсона, а інша сторона – це відповідний матеріал CNN, що говорить нам про такі негативні очікування, що допомога України може в принципі не розглядатися на цьому тижні. Але будемо все ж таки мати сподівання, що ми побачимо альтернативний законопроект про допомогу Україні, і Конгрес все ж таки знайде консенсус щодо цієї ініціативи або іншої. І це буде якнайшвидше проголосовано. Будемо, власне, за цим спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!